Привіт із мальовничого Прикарпаття. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас буде такий пиріг з полуницею. Полуниці от у мене ще тільки цвітуть, а я рішила, маю морожені і рішила приготувати ось такий пиріг ніжний, такий з полуницями і з чорними ягодами. Він такий тертий пиріг, я думаю, знають усі, простенький такий, але він дуже, дуже смачний, м'ягенький такий і смачненький такий. Ось така у нас природа. Ось там у мене картопля. Тут у мене ягоди ось такі цвітуть, трошки вам покажу. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. Давайте приготуємо разом. Там у мене в тепличці, я ще вам зараз покажу, яка у мене картопля в теплиці. Ось я хочу ще показати вам свою картоплю. У нас кажуть ріпа. Щороку ми отак навесніки, отак 21 травня ми вже картоплю їли, а цей рік був дуже холодний і ще нема. От уже є, годи, дивіться, пупінки, що вже буде цвисти, але ще її немає. Ось ця одика лишень така, що посходила, ще нема. Там ягоди. І така у нас природа. О, така у мене картопля. Щороку я маю вже на, я думаю, що на початок червня вже буде. Сьогодні 21 травня, а на початок червня вже буде своя. Такого пляцок такий простий, тертий оцей пісочний будемо печи. О, тут 500 грам муки я даю трошки менше поки, аби було трошечки відтак ще на підмішувати все. Добавляю сюди 2 чайні отакі ложки розпушувачі. Отакі во. Тепер додаю сюди 250 грам маргарини або масла. Раніше була маргарина, у мене тут масло. І будемо перетиратися. 4 маємо яйці. Білки будемо відділяти сюди окремо. Отаку.
А жовтки сюди. Додаємо 4 ложки сметани або квасного молока. 2, 3, 4. Даємо ванільного цукру тут, півпачинки, і даємо 180 грам такого цукру. І будемо це все тепер отак розтирати і замішувати тісто. Муки цієї додаємо і будемо замішувати вручну. Тепер. Ось таке м'ягеньке тісто. Тепер це тісто ділимо на одну більшу і одну меншу частинку. О, меншу частинку кладемо в морозилку, а більшу кладемо в холодильник. Годину, може і більше простояло у холодильнику. Тепер ми його розтачаємо. Ось таку, на отаку бляшку 22 на 36. Я все не всі користую. От, і будемо розтачувати. Отаку на тачалку. Качалку чи качалку. І отако розкладаємо. Ось так з бортиками розтачали ми. Тепер ми відкладаємо ягоди. Тут у мене є морожені, можна і свіжі. Я морожені маю полуницю таку. Тут у мене є 500, 550 грам такої мороженої полуниці. Я цю полуницю поріжу. У мене ще тут є такі чорниці, ягоди чорні, зо дві жменьки такі я буду теж давати. А полуницю я поріжу отакі на кусочки, отаку. І всю порозрізаю, бо вона морожена, отако на два, на три кусочки так поріжу. Так я нарізала полуницю. Як буде треба, я ще дам і чорних ягод. Посиплю оце тісто манку, бо то полуниця у мене морожена, і вона буде багато давати вологи, а я посиплю її манку, тісто, щоб манка убрала. І висипаю сюди полуниці. Висипаю отак полуниці. О. Все ж таки я дам, аби було краще, я ще дам трохи ягід. Отак. То є, треба. Зараз вже будуть другі. Дві жмені тут. Сиплю тут крохмалем ще зверху. Ось так просто.
Лишку дві. Просто тако крохмале. Тепер будемо збивати ці 4 білки, що тут є. Додамо до них щіпку солі. Щіпку солі додамо і будемо збивати. Тут додаємо по ложці 4 ложки цукру. І збиваємо далі. Білки вже всі збили. О, вони вже всі збили, їх не треба так от, то збивати сильно. Все не на... Все просто на начинку, та й все. Так, тепер тут ми додаємо ложку сюди велику таку крохмалю. Можна того кукурудзяного, у мене вже сікінчив, я даю і картопляного, буде і картопляний. І будемо викладати на ягоди. Отако. Оці всі білки. Отак ми розмастимо. І будемо тепер натирати зверху оце морожене тісто. Будемо отак натирати. Ми дотерли вже тісто. Це о, розправимо його де ще потрошки і будемо випікати при 170 градусах 40, а 50, а може й годину. Будемо дивитися до сухої палички. Який вийшов у нас пляцок. О, ми дамо йому трохи простити в блясі, тоді виберемо, я вам покажу далі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Пудримо ще трошки цей пляцок.
Ось такий у нас пляцок. Дивіться, він такий ніжний, він такий м'ягесенький. Можна готувати з різними начинками, з різними ягодами. А у нас нині полуниці і чорні ягоди, афини, як кажуть. А в нас кажуть чорні ягоди, так що готуйте.